Оп, всім привіт! Такі маленькі відео робимо, тому що поки всі машина в гаражі. А, 957, 957 є. 958 Каєне тато їхав по Турції, а братики забрав Атласа, а Q3 в гаражі нема, ну, в іншому місті зараз стоїть. Ну, що тут є, давай вам швидко покажу. Нашого перший ТТ. А цей, що плануємо, диски хочемо міняти і койловер поставити. Більше будемо стоковий у нього тримати, тому що він оригінально. Перший власник ми купляв, рідне фарбо. Quattro 1.8 Turbo S-Line. У нього ще є вихлопна система, там німці не робили. Отак, чик-чик. Треба чуть-чуть полірувати і все. Далі йдемо. Наша другий ТТ S. Там вже решітка чорні робили, губа карбоновий, у нього зеркало карбонове. Це у нього тут чуть немножко разне, карбоновий. У нього є ABT Body Kit, ABT, ну, спойлер, і дифузор карбоновий, і повністю вихлопна система Milltek, BBS Motorsport 19 диски. R8 карбоновий руль, і салон у него карбоновый детально все. Вот так, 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 чик. І ззаді у него сидіння ми знімали. Тут є алюмінієвий каркас і метановий кіт поставили. Тут є у нього екранчик OBD2, а це метанол. І що робимо? А тут є наше третій гольф Sunshine. Там є дизайни як Ronald Porsche майже. Ну, тільки це 14, і що хочу міняти. У нього фендера не було, бампера GTI не було, GTA чорного геля цей фара не було, туманка не було, ми вже все поставили. Він теж рідний фарбо, перші власники ми купляли. От у нього старі бампера. Салон повністю оригінально. Так, чик-чик, і є люк. А цей Sunshine. Ну, такі дуже мало є, тільки у нього заводські три кольори. Бордовий, синій і зелений, напевно. Далі. Наш кабріолет 2.0, він 3,5, ну, попа третій, морда у нього четвертий.
І BBS у нього такий гарного диск. Отакий. З салону зараз вам покажу. У нього майже ми оригінально тримаємо. Тільки тут є такий Bosch мобільний телефон старий. Ну, салон оригінально, дах працює, все має бути як є. Четвертий GTI. Це американська версія, що міняється у нього передні бампера і задні бампера сантиметри ширше, ніж європейські. Це R32 фара. Номера у нього такі круті. Цей Wolfsburg Edition. Салонової деталі нема, тому що ми у нього робимо як аквапринт, темне чорне дерево таке буду потім показати. R32 руль. І ззаді отак, спойлер є. Диски A8 Long, 94 роки, напевно, такі, 18, ну так придумав, гарно виглядає. Наша перший кадік, і що починали у нього реставрацію робити повністю. Знімаємо, скоро мотор розберемо. У нього запчастини вже є. Тут капот, два крила, морда і є ззаді борт у нього. І напевно треба у нього ще плюс-мінус рік. Ось другий. А це GTI, 8 клапана, 1.8, мотор стоковий стоїть, тільки капремонт робив, у нього повністю, коротше, тут весь сам фар, гела, оцей американська версія була, жовтий туманка у нього, тут такі BBS клейка, Metal Plus. І ще у нього гарно такі диски, колір іменно як на карта Porsche я знайшли цей колір. У нього ручки Porsche, тільки вже немножко поцарапала. Салон, руль Porsche. У нього теж є такий гарний телефон Nokia. Оригінальна магнітола. Все як має бути. Оцей наш гараж, якщо ніхто не знає. Там подивимося гонки. Сьогодні Макс Верстапен в Нюрбургрингі катається. Дальше, дальше. Саме великий проект. А цей RSQ8, мене доча їздить. Ось такий у нього крутий руль. Такі спортивні сидіння. <laughs> Ну, отак. Дякую всім. А це відео я хотів такі, поки в мене все є тут машина, хотів маленьке відео знімати, YouTube поставити. Ну, далі не знаю, що буде. Якщо буде цікавіша машина, може купимо, реставрацію робимо. Ну, що, нічого не знаю. Слава Україна!